Привіт, кіномани! Сьогодні я підготував для вас нову добірку кіно та серіалів. В цій добірці я об'єднав і фільми жахів, комедії, документальні фільми, а також бойовики та екшн-фільми, які обов'язково не можна пропустити. Якщо у вас є свої власні фаворити для вечірнього перегляду, не соромтеся та пишіть про них в коментарях. І звісно ж, хочу подякувати спонсорам каналу та всім тим, хто підтримує мене донатами. Ви неймовірні. А якщо хочете долучитись до тих, хто вже мене підтримує фінансово, ви можете зробити донат на будь-якій платформі або стати спонсором каналу. Я буду дуже вдячний. Не забувайте також про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ваша активність дуже допомагає у просуванні контенту на Ютубі. Зробили? Тоді візьміть смаколики, сідайте зручніше і давайте починати огляд. Інша людина. Фільм «Інша людина» режисера Річарда Ейра – це напружений психологічний трилер, що глибоко досліджує теми кохання, зради та людської психіки. Завдяки майстерній грі Ліама Нісона та Антоніо Бандераса картина розкриває тендітність стосунків і небезпечну одержимість, що виникає, коли довіра руйнується. Напружений сюжет тримає глядачів у напрузі, поступово розкриваючи похмуру та емоційну історію. У центрі сюжету Пітер, який переживає глибокий шок після того, як дізнається про роман своєї дружини Лізи. Почуття зради швидко переростає в нав'язливе прагнення дізнатися правду, що змушує його розкопувати минуле дружини. Розслідування приводить Пітера до загадкового чоловіка, який відігравав у житті Лізи значно більшу роль, ніж просто коханець. Це відкриття стає початком напруженого протистояння між двома чоловіками, які змушені боротися зі своїми емоціями та суперництвом за жінку, яку вони кохають. 13 хвилин. Фільм «13 хвилин» – це дебютна повнометражна робота режисерки Ліндслі Гослінг. Це захопливий фільм катастрофи, що відображає хаос і руйнування, спричинені нищівним торнадо в маленькому містечку на середньому заході США. Завдяки талановитому акторському складу, зокрема Трейсу Еткінсу, Торі Бірч, Пітеру Фачинеллі, Енн Хетч, Емі Смарт і Пас Везі, картина поєднує масштабні сцени стихійного лиха з проникливою людською драмою. Фільм показує звичайних людей, які опиняються перед обличчям надзвичайних випробувань, і досліджує теми виживання, спільності та сили духу. В центрі сюжету кілька мешканців містечка, яким доводиться згуртуватися, щоб пережити руйнівний торнадо. Як підказує назва, у них є лише 13 хвилин на реакцію та підготовку перед тим, як стихія обрушиться на їхні домівки.
Стрічка знайомить із різними героями, кожен із яких бореться зі своїми особистими труднощами, намагаючись уберегти близьких. Серед них молода жінка, що прагне налагодити стосунки з відчуженою матір'ю, та чоловік, який шукає спокути за помилки минулого. Їхні долі переплітаються на тлі невідворотної катастрофи, роблячи історію ще більш напруженою та емоційно насиченою. Банк Дейва 2. Мене завжди захоплювали люди, які наважувалися кинути виклик системі заради добробуту інших. Саме вони допомагають стримати світ від руйнування, і якщо тут ще є промінь надії, то це завдяки їхній сміливості, принциповості та готовності йти до кінця. Головний герой цього фільму саме з таких. Якщо вам сподобався перший фільм, то і цей не залишить байдужим. Його головна особистість у тому, що події засновані на реальних фактах. У першій частині звичайний бізнесмен із провінційного англійського містечка Дейв Фішвік вирішує кинути виклик традиційній банківській системі та створити в рідному Бернлі перший громадський банк для підтримки малого бізнесу. На його шляху виникає чимало перешкод, проте результат змінює фінансову систему Великобританії. У другій частині Дейв стикається з новою несправедливістю, мікрокредитними організаціями, які наживаються на найбідніших, обтяжуючи їх величезними боргами. У боротьбі з цією системою йому допомагають американська журналістка та хлопець, який працює на гарячій лінії допомоги. Але чи зможуть вони здолати цю могутню індустрію? Шукачі пригод, перший сезон. Сюжет серіалу розгортається навколо Мігеля і Лілі, які знають, що досі ніхто не знайшов вантаж із затонулого судна, що свого часу зазнало аварії біля іспанських берегів. Вони впевнені, що зможуть відшукати уламки корабля і проникнути в його найглибші трюми, де, ймовірно, приховані незвичайні багатства. Щоб збільшити свої шанси на успіх, пара вирішує звернутися за допомогою до сумнівних осіб, які мають необхідний досвід. Ці бандити не проти ризикнути і здійснити підводне пограбування, а Мігель і Лілі готові приєднатися до цієї небезпечної авантюри. Попереду їх чекає захоплива подорож, сповнена ризику, непередбачуваних подій і несподіваних поворотів. Бастіон 36. Антуан Серда – досвідчений офіцер престижної бригади розслідувань. Після санкцій від Генеральної інспекції Національної поліції Франції змушений перейти до бригади боротьби зі злочинністю. Це рішення віддаляє його від колишніх колег і підрозділу, яким керує харизматичний Самі Белькаїм. Коли протягом доби двоє його колишніх напарників помирають, а ще один зникає за загадкових обставин, Серда починає власне розслідування. Його пошуки розкривають напружене суперництво всередині поліції і занурюють його у небезпечну спіраль подій, яка загрожує затягнути ще глибше.
Дім Давида, перший сезон. Дім Давида — захопливий серіал, що розповідає про становлення одного з найвидатніших біблійних правителів — царя Давида. Його шлях до трону розгортається на тлі падіння царя Саула, колись могутнього та шанованого лідера, який зрештою стає жертвою власної гордині та страхів. За Божим велінням пророк Самуїл обирає на царство юного Давида, хлопця, якого недооцінювали та не помічали. Так починається його непростий шлях, сповнений випробувань, небезпек і боротьби. У той час, як Саул поступово втрачає владу, Давид вирушає в подорож, де на нього чекають любов, втрати та жорстокі битви, що допоможуть йому зрозуміти своє справжнє призначення. Грімсбург, перший сезон. Марвін Флайт – блискучий детектив, для якого нерозкритою залишається лише одна справа – зникнення власної родини. Повернувшись до Грімсбурга, міста, де кожен приховує свої темні таємниці, він береться за будь-яке розслідування, прагнучи спокутувати провину перед колишньою дружиною, яку досі кохає, і налагодити стосунки із сином, для якого так і не встиг стати справжнім батьком. Переглядаючи серіал, найчастіше виникатимуть питання, чи зможе Марвін розплутати не лише кримінальні загадки міста, а й власні життєві проблеми, щоб нарешті знайти спокій. Досить цікавий мультсеріал, який точно зайде поціновувачам такого жанру. Лише один погляд, перший сезон. Серіал розповідає про Грету, молоду жінку, яка веде спокійне життя з чоловіком Яцеком і двома дітьми. Вона балансує між радощами та викликами материнства, поєднуючи їх із своєю пристрастю до мистецтва. Однак під цією зовнішньою гармонією приховане щось глибоко тривожне. Протягом багатьох років Грету переслідує один і той самий кошмар – моторошне видіння, яке вона не може повністю зрозуміти, але відчуває його зв'язок із травматичною подією з минулого. У її підсвідомості раз у раз спалахують фрагменти вогню, диму та криків, проте щоразу, прокидаючись, вона не може чітко пригадати ці спогади, залишаючись із гнітючим відчуттям тривоги. Шибайголова. Народжений знову. Перший сезон. У серіалі Marvel Television «Шибайголова. Народжений знову» Мет Мердок, сліпий адвокат із загостреними відчуттями, веде боротьбу за справедливість як у залі суду, так і на вулицях Нью-Йорка. Тим часом колишній кримінальний бос Вілсон Фіск втілює свої політичні амбіції, ставши мером міста. Однак їхнє минуле не дає їм спокою. Таємниці колишньої ідентичності поступово виходять на поверхню, неминуче зіштовхуючи двох ворогів. Мет не довіряє Фіску та нібито його добрим намірам, а їхні протилежні погляди на світ знову ставлять їх на шлях до неминучого протистояння. У пошуках вітру.
Еге Язиджи – молодий хлопець, син власника великої компанії. Після завершення навчання він повертається додому, занурюючись у безтурботне життя. Відмовившись від пропозиції батька працювати в його компанії, Еге повністю присвячує себе серфінгу. Але ситуація змінюється з приїздом Асли, амбітної кар'єристки, для якої робота та гроші стоять на першому місці. Через фінансову кризу її компанія опинилася на межі банкрутства, і вона шукає вихід. Асли пропонує Еге збудувати готель у його бухті, щоб врятувати своє становище, але хлопець категорично відмовляється. Він навіть не підозрює, що ця відмова стане початком справжньої бурі подій. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Якщо якісь фільми не увійшли до цієї добірки, обов'язково пишіть про них в коментарях. Також не забувайте підписатись на канал. Тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.